Вітаю! Мене звати Ярослав Заблоцький, і це моя програма «Як я став». Програма, на яку ми запрошуємо українців, які самі себе зробили, українських бізнесменів, які не мають відношення ні до політики, ні до влади, таких собі self-made людей. Сьогодні нашим гостем є Андрій Дрогобицький, співзасновник компанії «LeBoutique». Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Андрій Дрогобицький, співзасновник компанії LeBoutique, що спеціалізується на продажі одягу та інших товарів. Сьогодні LeBoutique є одним з лідерів в сегменті шопінг-клубів в Україні.
Скажіть, будь ласка, хто такий Андрій Дрогобицький?
Мені 37 років. Я народився у Львові, потім вчився в Москві і в Німеччині, повернувся до Києва і з 2004 року живу і працюю в Києві.
Скажіть, будь ласка, хто ваші батьки? От де ви вчились? І, можливо, батьки прищепили вам саме цю любов до бізнесу?
Батьки в мене прості українці, прості люди, можна сказати, інтелігенція. В прямому розумінні цього слова тато професор і доктор наук, займається матмоделюванням, автоматизацією економічних процесів. Мама теж доктор та професор, займається маркетингом та менеджментом. Так що можна сказати, що я з сім'ї вчених.
Можливо, вони бачили вас також науковцем?
Скажімо, я не займаюся науковою діяльністю, але я теж захистив дисертацію.
І як так сталося, що після того, як ви захистили дисертацію, що ви для себе вибрали? Куди вас спровадило ваше життя?
Я навчався в Москві, і це був такий період активного росту. Це я поступив в 95-му році в фінансову академію в Москві. І насправді з другого, з третього курсу всі мої колеги, в тому числі і я, активно зайнялися пошуком роботи. І тоді був такий активний ріст корпоративного сектору. Тобто, ну, фактично з третього, з четвертого курсу ми вже всі працювали. Тобто працювали там.
І ви працювали також?
І я теж працював. От, і <clears throat> працював на шоколадній фабриці Бабаєвській. <laughs> Потім закінчив університет, отримав три пропозиції з роботи. Да, тобто прийняв одну, це була американська компанія консалтингова, да, Accenture. От, і працював там на протязі 3 років. Дуже цікаво, дуже багато проєктів за кордоном.
А як ви потрапили от на будівництво металургійного комбінату у Полтаві?
Після того, після цієї американської компанії я працював в сфері корпоративних фінансів. І мені подзвонили, запросили на співбесіду з приводу інтерв'ю.
От, і запропонували пізніше роботу в Києві, скажімо так, я недовго думав. От, це був 2004 рік. Да, дійсно був причетний до команди Феррекспо. Це компанія, яка управляє активами, які видобувають залізну руду в Полтавській області. А проект з будівництва, з проєктування та будівництва металургійного комбінату – це була створена окрема компанія, її назва «Ворскла Сталь», і ця компанія займалась втіленням в життя проекту з будівництва заводу. Дійсно, дуже масштабний проект з залученням передових технологій і передових проєктантів, спеціалістів в світі.
Я читав, що навіть в Радянському Союзі такого не було масштабного проекту.
Не було, ні, не було, такого не було в Радянському Союзі.
І що він у 2008-2009 році криза так його підкосила, що він дотепер закритий?
Команда проєктантів, наскільки мені відомо, на місці існує, тобто вони роблять зараз окремі роботи, пов'язані з там, неосновними цехами.
І що сталося з вами?
Проєкт призупинився, да, тобто стало більше часу, да, з'явився Лебутік.
І ви вирішили поїхати на лижі? Ви вирішили поїхати на лижі в Австрію.
Да-да, це був Новий рік, 2010-й, по-моєму, тобто ми поїхали на лижі в Австрію. Ну, там була велика компанія, але в тому числі туди приїхав мій товариш, який зараз працює у Фейсбуці. Була гарна погода, да, ми проводили дуже багато часу разом. І вперше я подивився на інтернет як на, скажімо, на бізнес, да, бо до того часу це таке було, там, почту перевірити, там, якісь новини почитати. Да, от. До того я <clears throat> працював завжди в цих галузях індустріальних, да, дуже фундаментальних. А інтернет це, ну, що воно таке, да?
Ну, така повна, повна протилежність тому, чим ви займалися раніше.
Абсолютно, да. І тоді, скажімо, це така була, можна сказати, історична зустріч, да, що я подивився дійсно на інтернет зовсім з іншої сторони, зацікавився і став в тому розбиратися.
І як виникла компанія LeBoutique?
Ну, скажімо так, ми тоді всі були озадачені питанням, чим займатися.
Тобто у вас була фокус-група.
Можна сказати і так, але фокус-група заключалась в вивченні моделей. Да? Коли ми зупинились на моделі шопінг-клуба, ця модель з'явилась у Франції в 2002, по-моєму, році, якщо я не помиляюся. І модель заключається в тому, що французи зуміли перенести в онлайн їхню звичку збирати людей в якомусь одному місці, проводити, значить, якесь там паті, да, і в Там епілогом цього збору була їм пропозиція, скажімо, якихось речей, які вони могли купити. Там вбрання, там, чи що, чи що. Така модель тоді набирала дуже велику популярність. Ми подивились на Німеччину, подивились на Росію, от, і там вибрали її. Да. І тоді вже почалася предметна робота. Тобто ми знайшли людей, які мали <clears throat> відношення до німецького проекту Brands for Friends. Привезли їх до Києва, вони з нами проводили консультації, тобто ми закривалися фактично в великому такому конференц-залі і проводили там цілі дні.
Де ви взяли гроші?
Ми почали шукати залучення, тобто, знову ж таки, це 2010-2011 рік, і були показники там німецького проекту, російського проекту, да, які залучали значні кошти.
Слово залучали це як?
Ми робили презентації, ми їздили, ми спілкувалися, ми переспілкувалися, напевно, з усіма фондами, з якими можна спілкуватись. І, скажімо, <clears throat> в підсумку ми не отримали фінансування, яке ми шукали. В 2011 році ми домовилися з німецькими партнерами, да, які стали учасниками нашого проекту. Зовсім не, скажімо так, невеликими. <laughs> От, ну, це досвід. Да. І ми
Учасниками дали вам грошей?
вийшли в онлайн в серпні 2010 року.
Перша ваша продажа, наскільки я знаю, була 2 серпня.
Перша наша продажа. 2 серпня точно.
Із Криму.
Да, була жіночка з Криму.
Тобто ви фактично, не отримавши ще мільйон, все одно вже розпочали свою діяльність. Тільки ви розуміли, що мільйон потрібний для чого.
Гроші потрібні на багато напрямів. Да. Немаловажний з них – це маркетинг. Для того, щоб розкручувати сайт і так далі.
Тобто маркетинг розказувати потрібно було про те, що є такі ми, у нас є компанія LeBoutique, ми можемо таке, купляємо таке, продаємо таке.
Абсолютно. Абсолютно.
Ви відкрилися у 2010 році.
Так.
Сьогодні ми маємо тільки 2006. Оборот вашої компанії складає 50 тисяч доларів, а зараз за 6 років це є такий ріст в десятки разів. Це не зовсім так поступово.
Так було. Тобто, ну, ми в 2012 році виросли більше як в 20, по-моєму, разів.
В 12-му.
В 2012 році. І в 13-му теж суттєво.
Що спричинило цей ріст?
В Україні в 12-му, в 13-му році був дуже серйозний розвиток онлайн-сегменту. Тобто 13-й рік насправді до цього часу саме успішний в українській електронній комерції. Люди знаходили себе в інтернеті, тобто починали інтернет використовувати не тільки для розваг, а для того, щоб вирішувати якісь свої потреби в різного роду товарах, починаючи від електроніки, закінчуючи там одягом. Да. І ми знайшли свого клієнта.
Дивлюся на ваш сайт, побачив, що у вас там 80% знижки, 90% знижки, 70% знижки. Це як взагалі? Що це за бізнес-модель? Що це одні знижки?
Що такі великі знижки? За рахунок того, що кожен бренд, якщо взяти любого виробника одягу, якого завгодно, в Україні чи не в Україні, да, в нього є сезон, він працює в сезонах, в нього є сезон там осінь-зима, да, і є сезон весна-літо. І він осінь-зиму і весну-літо він відшиває в великих кількостях, в дуже великих кількостях для того, щоб загрузити свої фізичні магазини. А сезон осінь-зима, тобто, ну скільки там, 4-5 місяців. Да. І за цей час, поки цей товар відшивається, поки він приїжджає, поки він розподіляється по цих магазинах світу, ну багато що відбувається. Хтось може помилитись, комусь вже не треба той одяг в магазинах, тобто я маю на увазі. Тобто, врешті, в результаті цих процесів у головного офісу Hugo Boss, наприклад, значить, появляється дуже багато залишків. Да? І на цьому стику з'являються такі, власне, гравці, як ми. Да? Ми пропонуємо взяти весь товар, да, або там якусь значну його частку і запропонувати своїм клієнтам. І ми, насправді, цей товар беремо на дуже короткий період, через те, що в нас акція дуже короткострокова. У нас є акція 2 дні. Ми кажемо, дайте нам товар на 2 дні. Да? І ми вам потім вернемо, тобто ми частину цього товару перетворимо в кеш і вернемо вам.
Тобто ви їм не платите, ви берете в них віртуально цей товар на 2 дні.
Ми віртуально беремо. Да. Да.
Ви не берете товар.
Ми не беремо.
Тобто він як лежав на складах Hugo Boss, так і лежить на складах Hugo Boss.
Так і лежить. Абсолютно.
Платите їм, і вони відсилають цей товар покупцям вам.
Абсолютно. Нам, а ми вже покупцям, да. Ми беремо тільки той товар, який ми продали. Тобто ми, повертаючись до суті моделі, ми не купляємо товар. Тобто ми допомагаємо брендам реалізувати їх залишки і допомагаємо нашим клієнтам.
І скільки у вас таких брендів? Hugo Boss.
Більше тисячі. Казали, добрий день.
А скільки праці за цим стоїть?
<clears throat> Ну, зараз компанія працює більше 300 чоловік.
Зараз.
Так.
Всі в Києві?
Так.
Продаєте ви лише в Україні?
Тільки в Україні.
Тільки в Україні. І скільки приблизно країн світу, в яких ви купляєте продукти?
Ну, я вам точну цифру не скажу, але це більшість Європи. Тобто ми не працюємо з Америкою, з Китаєм не працюємо, не працюємо з Азією. З Європою працюємо активно, з Італією, з Іспанією, з Німеччиною.
От що роблять ваших 300 людей?
Це велика компанія.
Як можна сказати, чим вони займаються?
Ну, справа в тому, що ми фактично компанія повного циклу, ми робимо все самі.
Ну, одяг ви ж самі не шиєте. Да. Ну, що, тобто ви зараз прийшли до думки, що варто ще й одяг шити самому.
Починаємо. Ми створюємо власні бренди.
Це означає, що це дасть можливість більше заробляти, якщо компанія буде займатися виробництвом.
Це дасть в першу чергу можливість диверсифікувати, скажімо так, і свою пропозицію в плані одягу, да, і створювати додаткові робочі місця в Україні і розвивати напрям, я маю на увазі в даному випадку легку промисловість і пошив одягу, да, який останні декілька років в Україні значно зріс.
От, Андрію, скажіть, будь ласка, все-таки, якщо подивитися так, от за цей ваш період, на останніх 5 років, якщо навіть взяти всі 6 років, відколи появилась ваша компанія, скажіть, як би ви сказали, що такого успішного ви зробили? І що було поганим, що фактично було неправильним?
Ми почали дуже, скажімо так, непідготовлено. Да? От ми просто вийшли в ефір, там фактично не маючи систем, не маючи можливості обробляти замовлення. Да? І ми досить довго працювали фактично з коліс, паралельно докручуючи, там, міняючи системи і так далі. Переписували її декілька разів. Тобто розробка дуже суттєво займала. Що стосується досягнень, ну, безумовно, як я говорив, тобто ми компанія повного циклу. У нас свої студії, тобто де ми робимо фото і відеозйомку, да, їх є 7 чи 8 зараз. Ми можемо знімати там 2 тисячі фотографій кожен.
Де ви знімаєте, тобто у вас і моделі теж ваші?
І моделі є, так.
Моделі ваші, студії ваші, фотографи ваші, що ще ваше, що ще повне, що цей повний цикл?
Все можемо знімати. Фотографи наші. Складські операції повністю всі наші.
Це приміщення, це склади
Упаковка, приміщення, безумовно, да, склади. Така модель, ну, на Заході вона називається дропшипінг. Тобто у нас з моменту, коли посилка від постачальника приходить на наш склад, до моменту, коли всі замовлення вже запаковані в коробочки LeBoutique, на них стоїть наклейка, куди воно до кого поїде, з адресою, кому відправити, да, і воно їде там чи на нову пошту, чи на другі служби, тобто кур'єрські, чи до нас в наш центр самообслуговування в Києві.
з адресою, кому ви висилаєте.
Проходить одна година. Тобто одна година на весь складський процес на сьогоднішній день.
Це ви що? Це достатньо швидко. А скільки взагалі тримає замовлення? От якщо людина це купила, скільки весь цей період людина купила у вас під час акції, там от, продукт, плащ, костюм, скільки часу проходить до доставки його до клієнта?
Якщо ми веземо це з Європи, то це може бути і 2, і 3 тижні. Тобто це залежить від постачальників в Європі. Якщо українські постачальники, це ми робимо за 3-4 дні.
Окей, так все-таки що було таким, що от привело компанію LeBoutique до успіху?
За любим успіхом стоять люди. Тобто я вважаю, що люди і команда – це Саме необхідне, що повинно бути в будь-якій компанії чи організації, чи...
А скажіть мені, будь ласка, хто у вас найбільший конкурент?
В Україні є кілька компаній, які працюють в нашому сегменті. Безумовно, ми їх знаємо.
В вашому сегменті це значить точно так, як у вас, можна зайти до них на сайт і купити одяг.
В одязі. В одязі. І купити одяг.
І по тій самій ціні.
Так. Ні, у нас дешевше.
У вас дешевше. Тобто ваші клієнти – це ті, хто звертають увагу на ціну. Люблять хороші бренди, але звертають увагу на ціну.
Наш клієнт звертає увагу на сервіс в першу чергу. Да, через то, що ми робимо, і вся наша команда робить, це сервіс. Це хороші речі по хорошій ціні, які привезені вам додому.
От зараз хтось подивиться нашу з вами розмову, вирішить завтра відкрити подібну компанію і займатися тим, що і ви. Як ви кажете, що ноу-хау не ваше, все так просто, звертаємося в Hugo Boss, звертаємося до Versace.
Це все складно. Справа в тому, що це все складно.
То тільки виглядає так просто?
Ну, я не знаю, як воно виглядає. Насправді, нічого простого я не можу сказати. Це дійсно праця всієї команди на протязі багатьох років, і ті контракти, які заключені зараз, вони зроблені на протязі цих 6 років, що ми працюємо.
Так можуть виникнути подібні компанії, як ваша на Україні?
Вони постійно виникають, тобто вони є різних розмірів, постійно виникають, тобто є великі компанії, які працюють на ринку України, скажімо, в кожної компанії є своя філософія. Да? Наша компанія обрала філософію дійсно поступового росту, поступового відточення процесів і побудування бізнесу з позицій фундаментальної економічної теорії.
Ми так мало говоримо про вашого партнера, але дуже часто, ну принаймні, мій досвід говорить про те, що партнерство – це добре, а потім на якомусь етапі виникають невеличкі суперечки. Як ви цей паритет сьогодні вирішуєте?
Вирішуємо.
Тобто суперечки є? Чи це нормально?
Безумовно, але в суперечках родиться істина.
От ви б сьогодні як порадили, наприклад, молодим людям? Як ви дивитесь на партнерство сьогодні з досвіду 6 років вашої роботи?
Я вам так відповім. Тобто в партнерстві працювати завжди легше через те, що кожна людина є унікальна і, значить, деколи потрібно з кимось і порадитись, і кожна людина має певний набір якихось своїх сильних сторін та талантів. Партнерство сильне, коли декілька людей доповнюють один одного різним підходом, різними думками. Да? Тобто, коли вони не дублюють один одного, а доповнюють.
А скажіть, будь ласка, от що вас надихає кожен день йти на роботу? Ви могли б уже не йти на роботу, тому що
Ну, у нас На роботі хороший колектив. У нас дуже багато цікавих процесів, насправді.
А от як ви дивитесь на бізнес-школи, українські, неукраїнські, чи потрібно це молодим людям?
Ви знаєте, я насправді в Німеччині був вражений після там навчання в Москві, да, наскільки в них по-другому підходять до навчання. Тобто так звана модель навчання на кейсах, да, коли по кожному предмету тобі там задають якусь конкретну проблему, да, короткий кейс там, на 10-20 сторінок, і ти в маленькій команді троє-четверо людей повинен підготувати рішення.
І це допомагає для мислення, для глобального мислення.
Зрозуміти. Безумовно. Да, мені здається, що українські бізнес-школи теж зараз багато застосовують такого підходу і залучають і спікерів, і все.
Тобто варто.
Варто, от, да, Роман, мій партнер, зараз дуже в захваті від програми Київської бізнес-школи.
Києво-Могилянської бізнес-школи.
Могилянської, да.
Тобто зараз, незважаючи на те, що він вже такий розумний, успішний, він ще вчиться?
Вчиться і в захваті.
І ви вчитесь.
І я вчусь, ну, <laughs> і в захваті.
І в захваті. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, от уже так з погляду того досвіду, який ви отримали, чи є якісь конкурентні для України ніші от на сьогодні, на українському ринку? Можливо, у вас є розуміння більш глобального ринку?
Я вважаю, що Україна це, скажімо так, вже і в майбутньому, я сподіваюся, серйозний гравець не в вузькому ринку IT, а більше як екосистема для стартапів, через те, що ми можемо не тільки програмувати, але ми вміємо і супроводжувати проект з точки зору там маркетингу, піару і так далі.
Тобто в ІТ ми далеко ще не все використали.
Ні, IT – це розробка. IT – це розробка, але є проекти, які реалізують якийсь конкретний фізичний продукт, який ще треба зробити. Україна спроможна його зробити.
А варто пробувати, Андрію, всім. От кажуть, що за світовою статистикою десь приблизно 5% людей мають от талант підприємця.
Я вважаю, що пробувати потрібно все, що хочеться попробувати. Да? Ну, краще попробувати і знати, чим не попробувати і не знати.
Блискуче. Тоді від вас, від Андрія Дрогобицького, три поради українським підприємцям.
Ну, що би я сказав? <clears throat> Безумовно, як щось робити, треба усвідомлювати, що ви нікуди не їдете і залишаєтесь тут, тобто любити цю країну, ці умови, ці всі нюанси, які в нас є, але для того, щоб щось починати, треба на 100% бути впевненим, що ви залишаєтесь конкретно на цій локації. І не боятися.
Дякую, Андрію, за змістовну і цікаву розмову.
Дякую вам.
Пані і панове, з вами був Ярослав Заблоцький. Робіть висновки. Україна – це країна великих можливостей чи країна втрачених надій. Вітаю.